Всім привіт! З вами Anuta Mo, і я скажу вам чесно, я просто неймовірно скучила за Ютубом, за саме тим Ютубом, де просто так от щиро сісти і вилити всю душу перед камерою. Бо мені здається, мій шлях ще давним-давним-давно я починала саме так. Мене тут не було вже давненько, але я хочу почати цю нову еру відео вже у 2024 році з новою мною. І для цього, мабуть, треба трошки закрити минулорічні такі прогалини. Взагалі, знаєте, останні дні 2023 року і перші тижні 2024 я провела просто аналізуючи все, що відбулось у мене за цей рік. Я тут 4 сторінки просто списала, описуючи кожен місяць. Окей, не 4, 10. І це я, знаєте, писала по мінімуму. Ну, типу, тільки якісь найбільш ключові моменти, які сталися за цей місяць. І тут, наприклад, дуже видно, що коли я переїхала в Київ, подій стало набагато-набагато більше. І якщо там, наприклад, мій січень я описала отак, то мій вже грудень я описала отак. Ще я проаналізувала колесо балансу 2023 року. Ну, коли я це все сідала аналізувати, я розуміла, що ніби за рік пройшло просто так багато всього. Я ніби, я не знаю, прожила кілька життів, і я ніби мега сильно змінилась, але я не встигла усвідомити взагалі, коли це все відбулось. І я була якась в своїй голові в думках і не могла подякувати ні за те все класне, що відбулось, і ніби не могла дійти до висновків, які мені цей рік дав. І от через те я так багато писала, щоб хоч якось той весь хаос в голові структурувати. Структурувати? Ви зрозуміли. А ще я тут відповідала на запитання, якби 2023 був би фільмом, яким би був його жанр і назва. Я написала, що це була б мелодрама, і таку назву їй придумала, як раніше вже не буде. І це, якщо чесно, дуже так відгукується з усім, що сталося. Я ще описала свої перемоги. До речі, знаєте, це мега класна практика, бо ми просто якось не помічаємо, що ми в цьому житті дійсно досягаємо. Ми ніби дійшли до якоїсь поставленої мети, але забули навіть якось в голові поставити галочку і починаємо бігти до чогось нового. Але от за цей рік я зрозуміла, що коли щось досягаєш, треба не одразу бігти і починати досягати щось нове, а якось зупинитись, проаналізувати свій шлях, зробити висновки, подякувати собі за весь досвід, за всю роботу, яка була проведена, зроблена за цей час, відпочити і лише потім рухатись до чогось нового. Бо мені, знаєте, здавалось, що у 2023-му я ніби якось стояла на місці, хоча по факту це абсолютно не так. Наприклад, в тому році я оплачувала всі свої поїздки, Сама. Я виростила блог в інстаграмі, тіктоці. Я стала набагато відкритіша і впевненіша, познайомилась з багатьма класними людьми, запустила своє навчання по блогу двічі, сплачувала податки як свідома громадянка, ходила на танці, вокал, купила піаніно, навушники, ще багато чого. Зробила багато класних співпраць у блозі, мотивувала тисячі людей, була хорошою тьотєю, я ще написала, бо в мене ще племінник Матвійчик, і мені здається, що я хороша тьотя для нього. Переїхала у Київ. Це вже, знаєте, така прям, ну, подія. Потім після гуртожитку переїхала на квартиру. Дізналась дуже багато чого нового про себе. Дійсно, скільки інсайтів, мені здається, і усвідомлень, як у мене було за 2023, не було ніколи. Закрила першу очну сесію на всі п'ятірки, отримувала стипендію, почала повністю забезпечувати себе сама, позбулась багатьох страхів, стала набагато більш самостійною. Багато, <laughs> дійсно дуже багато чого сталося, і я от як писала ці всі перемоги, я розуміла, що, блін, чого я так сильно заганялась? Ну дійсно ж, дійсно багато чого вийшло досягти. Було і купа невдач, я не завжди прислухалась до свого тіла, у мене побільшало прищів. До речі, так багато прищів, як в мене було у жовтні, у мене ще ніколи в житті не було. Та й взагалі, знаєте, у мене оця осінь <laughs> була така ера трансформації. Я за вересень в гуртожитку поправилась на 3 кілограми. Мене оприщило. Потім за жовтень на стресі і на усвідомленні, що треба щось змінювати, я ці всі 3 кілограми і скинула, але це було прям так цікаво. Я також писала, що я не завжди регулярно займалась спортом. Таке дуже сумне, що я ніби втратила дитяче щастя. Як от знаєте, я завжди була людина, яка вміла неймовірно радіти дрібницям, а в тому році через те, що я якось так себе завалювала купою роботи, я ніби забула, як це. І одна з таких важливих неписаних цілей у мене на 2024 – це повернути оту дитячу радість, яка дійсно дуже описує мене і яка завжди була частиною мене. Я ще, знаєте, написала такий пункт в невдач. Я не прочитала 10 книг, хоча хто знає, може і прочитала, але їх не записувала і навіть цього не знаю. Бо мені здається, я прочитала 10 книг, я типу багато чого читала, але я не записувала. І це треш, бо я завжди записувала купу цитат. Оце пам'ятаєте, як я вела щоденники? В 2023-му я на це забила. А головні уроки 2023 року, які я винесла, просто плисти за течією не вихід. Треба разом з цим ще й самостійно керувати своїм човном. Дуже так я це все хитромудро написала. Я вкладала в це речення таку суть, що, от знаєте, мені здається, з початком війни дуже багатьом важко ставити цілі, і от саме там не ціль на тиждень, а представляти Картинку свого життя через рік. Бо я просто згадую всі свої там цілі на 2022 і те, що ну майже нічого з того не збулось. І також на 2023 я ніби, знаєте, собі там казала, що ну хай буде як буде, всесвіт буде мене вести, головне там слідувати серцю і робити по відчуттям. І це якась дебільна позиція, бо дуже важливо сформувати картинку, якого життя ти хочеш. Або якщо важко уявити те, що хочеш, то можна уявити те, що 100% не хочеш. Те, що там точно не хочу жити отут, оточувати себе оцими людьми, ходити на таку роботу. І вже якщо уявити таке, можна там відкинути половину можливостей, які є в світі, і вже легше буде обрати, що саме твоє. Бо треба розуміти, до чого ви йдете. Треба бачити картинку свого майбутнього, може так, знаєте, заблюрено, може не точно, бо очевидно, що не все залежить від вас, але хоч якось її малювати треба. І треба самостійно до неї йти. Другий такий урок: якщо в моменті я відчуваю, що вибір правильний, значить так і має бути. Взагалі тут ще дуже важливо от прислухатись до тіла, бо мені здається, тіло завжди знає і завжди нам підказує, що треба робити. Буває, знаєте, така важкість ніби в шлунку, от десь там, що ви відчуваєте, що от щось буде погане і не треба. Ну, не треба туди йти, не треба це говорити, не треба там це робити. І ви потім можете якось пересилити себе і це зробити, але в результаті ви дійдете до висновку, що ваше тіло і ваше те чуття, чуйка, що вони були правильними і що варто було б прислухатись. Бо в мене дуже часто так. Мені здається, це якась така інтуїція, і що над цим можна працювати, але я думаю, така частинка є в кожному з нас. Просто треба дійсно прислухатись. Це знаєте, як, наприклад, коли ви питаєте поради, питаєте, як вам треба в цій ситуації вчинити, ви ж майже завжди вже знаєте, що обрати і як діяти. І ви просто хочете почути от таку саму думку, яку ви вже собі сформували. І це ніби і нормально, а ніби і дуже важливо вже спочатку першочергово прислухатись до себе і до того, що ви відчуваєте. Також за цей рік я зрозуміла, що я такий лідер по характеру, і мені дуже важливо брати ініціативу на себе, а не просто виконувати ті задачі, які мені вже дають. Ну, в світі ми буваємо в різних позиціях, але я зрозуміла, що мені комфортніше давати ці задачі. Також такий урок – це те, що подорожі, як ніщо інше, допомагають познайомитися із самою собою. Це факт. Можна щось дуже довго відкладати, а потім максимально швидко зробити. Оце чесно, знаєте, коли Ви відкладаєте місяцями там просто якесь завдання, яке можна зробити за годину або навіть менше. І воно займає місце в вашій голові, воно вас тригерить, воно частково якось, можливо, впливає на вашу впевненість в собі і на вашу самооцінку, бо ви ніби щось собі обіцяєте, але постійно його відкладаєте. Хоча по факту треба просто сісти і зробити. Треба перестати бігти від цієї задачі, а просто сісти і зробити. А із проблем минулого року я виділила порівняння, яке було присутнє. Це сфера стосунків, яка, знаєте, дуже так впливала на весь мій рік. Тривожність, втрата оцієї можливості, про яку я казала, радіти простим моментам, фокус на короткострокових задачах і через це відкладання дійсно чогось стратегічно важливого. І відчуття, що я упускаю момент. Це, знаєте, оце FOMO, типу fear of missing out. Коли ви відчуваєте, що там десь щось у когось краще, а у вас щось ні. І у мене таке було в минулому році. Я вже ніби від цього відійшла. Зараз ще, до речі, з'явилось таке поняття, як joy of missing out. Називається JOMO, а не FOMO. Це коли ви знаєте, що в якійсь там компанії, на якійсь тусовці, в якійсь поїздці вас немає, бо ви не поїхали, але ви зробили цей вибір свідомо, і зараз ви знаходитесь там, де вам краще. Якось отак це можна сформувати. Що ви там не упустили якийсь момент і через це вам сумно, а що ви свідомо зробили такий вибір, і ви задоволені своїм теперішнім станом і тим, до чого цей вибір привів в результаті. Ще я собі написала лист у 2024 рік, який я прочитаю вже в кінці. Це, знаєте, дуже цікаво, бо я завжди, коли читаю такі листи, у мене прям сльози на очі так накотуються. Ще тут цікаво, я виписувала, які висновки про те, як справлятись з труднощами, допоможуть мені у наступному році. Це час на подумати, коли не на емоціях намагаєтесь щось сказати, чи до кінця не зрозумівши взагалі ваше ставлення до якогось питання, вже намагаєтесь виразити щось людині і щось пояснити. А коли ви дійсно берете паузу, якось аналізуєте всю ситуацію і тільки потім робите якісь висновки і доносите їх іншому. Це також бережне ставлення до себе, а не навпаки створення цих труднощів, бо мені здається, я створювала собі дуже багато проблем в 2023 році самостійно. І прислухатись до знаків тіла, як я вам вже казала, воно дійсно завжди знає. Відео, де я не чихаю, неможливі. А ще я б хотіла поділитись такими усвідомленнями, що я хочу у 2024 році робити інакше, не так, як я робила раніше. Я хочу робити добро, не очікуючи добро у відповідь. Бо зі мною сталася така ситуація в цьому році, де я взагалі задумалась там, наскільки я хороша людина, наскільки я добра, наскільки я емпатична, як мені завжди здавалось. Бо мені здається, нам всім хочеться бути хорошими людьми. Ну і взагалі немає там чисто хороших чи чисто поганих людей, є просто люди, Які можуть вчиняти по-різному, які можуть поводитись по-різному. Але я от зрозуміла в цьому році, що я ніби дуже багато очікувала від людей. Я там, знаєте, згадувала, що блін, ну я ж зробила цій людині оце, оце, оце. Чому вона там в цей момент просто не може зробити для мене оце? <laughs> Чи дати мені ту підтримку, яка для мене так важлива? Але воно, знаєте, оцей кругооборот, боже, як це сказати? Кругообіг, господи. Воно, знаєте, оцей кругообіг добра у світі, він не такий, що в моменті я тут тобі зробила добро, ти мені це добро і повернув. Ну, воно ніби логічно має бути так, але по факту, ну, воно не так. І в нашому житті взагалі стається купу класних моментів, які ми ніби сприймаємо, знаєте, як належне, що так і має бути. Ну а що, ніяк інакше бути не могло. А там від інших в моменті ми можемо дуже багато очікувати. От дійсно, я за цей рік зрозуміла, що краще очікувати менше, робити якесь добро, абсолютно не очікуючи його у відповідь там зараз, через тиждень від цієї ж людини. Воно повернеться, не хвилюйтесь. Чесно, воно до вас повернеться, і треба бути хорошою людиною просто для себе. Ну от, просто для себе і просто розуміючи, що якщо у вас є можливість комусь допомогти і облегшити життя когось, то зробіть це. Ще я зрозуміла, що у 2024-му я не буду гнатись вперед, аби гнатись. Бігти до всіх своїх цілей, які є, жити в рутині отакісь, коли купа справ, а по факту ти ніби не розумієш, куди взагалі всі ці справи приводять. Бо хочеться жити трошки в якомусь такому спокої. І хочеться кайфувати від життя. А коли ти просто постійно біжиш і навіть не встигаєш аналізувати, що взагалі відбувається, то це життя пролітає із такою швидкістю, чи навіть швидше, ніж ти намагаєшся бігти. І це щось ненормальне. Ой, якраз наступне, що я написала, це постійно саморефлексувати, щоб зрозуміти, як багато я взагалі вже всього досягла. Бо наш мозок, ніби, знаєте, фокусується на поганому. Я нещодавно прочитала, що це відбувається через те, що це такий інстинкт, який допомагає нам взагалі вижити в цьому світі. Бо я довго, знаєте, не могла зрозуміти, чого, наприклад, хороші моменти забуваються, а є там кілька поганих моментів, які відбулись зі мною ще ого-го, як багато років тому, а я ніби пам'ятаю цей момент от детально. А це просто наш мозок чисто от еволюційно так налаштував там всі свої механізми, щоб коли відбувається щось погане, максимально всі свої ресурси перенести на те, щоб цю ситуацію проаналізувати, запам'ятати, зробити купа висновків, щоб більше такого не відбулось. Ну або хоча б щоб зробити все можливе, щоб такого більше не відбулось. А коли відбувається щось дійсно класне, ми його забуваємо на наступний день. Не завжди, але часто. І через це, по-перше, дуже класно, знаєте, якось документувати своє життя, то що я там просто обожнюю Фотографувати моменти, знімати відео, записувати в щоденник, але разом із тим саморефлексувати. Я тут молодець, я там тиждень тому це хотіла, зараз в мене вже це є. Чи, наприклад, згадати, що я колись лише мріяла жити у своїй квартирі, зараз поки орендованій, у світлій, просторій в Києві, де в мене ще поруч би піаніно стояло, і зрозуміти, що це вже є. Це колись була мрія, а зараз це реальність. Бо по факту так багато мрій здійснюється, вони можуть не здійснюватись сьогодні чи там через рік. Але якщо ви проаналізуєте, то дуже багато того, про що ви мріяли 5 років тому, вже ваша реальність. Так що мрійте і аналізуйте, що вже вийшло досягти і намріяти. Ще також я собі написала, щоб не боятись просити про допомогу. Бо знаєте, я отак <laughs> жартувала сама собі, що найважча ситуація, яка в мене була у 2023 році, це найважчі пакети, сумки і коробки, які я носила протягом цього року. Бо якщо говорити от чисто про це, то все моє життя мені якось часто допомагали. Там йшла зі школи, був якийсь важкий рюкзак, мені там допомагав однокласник, тато постійно допомагав. Навіть я пам'ятаю, як я ходила до бабусі з дідусем, і бабуся давала дуже багато там якихось закаток чи голубців, і сумка була важка, дідусь завжди мене проводив, щоб їхня улюблена внученька не носила важке. А у цьому році я носила купу всього важкого. Я ж спочатку переїхала в гуртожиток, там валізи, купа коробок, постійні передачки батьків. І я прям, знаєте, мускули собі <laughs> накачала за цей рік. А ще потім, як я приїжджала на квартиру, це теж був капець, я дуже вдячна дівчатам, своїм подругам, вони мені допомагали. Там ми і валізами все переносили, бо не дуже багато просто з гуртожитку тут була відстань. А взагалі до чого я це все веду, була один раз одна така ситуація, що я пішла в гуртожиток там забрати штани якісь мені треба було. Але думаю, ну якщо я вже прийшла, то я зараз ще тут зберу два пакети собі понесу. Я зібрала три пакети, неймовірно важких. Ну, я не знаю, чим я взагалі думала, але я вийшла з цього гуртожитку, знаєте, з об'ємними пакетами, бо там був і одяг, і якісь закатки, і вони були дуже важкими. І ще якась була жахлива погода. І я несла ці пакети, і я розуміла, що ну, я не донесу. Там іти 15 хвилин, але я просто не донесу. Я зупинялась через кожні, я не знаю, 5 кроків, мабуть, через кожні там 10 секунд. І ну, було дуже дивно, що типу багато людей проходило повз мене, багато там молодих хлопців, мабуть, які також в гуртожитку жили, я не знаю, і ніхто не зупинявся. Хоча, мені здається, я всіма своїми вібраціями, всіма рухами, вздохами давала розуміти, що мені просто капець як важко. І я несла, а в якийсь момент я просто отак от в голові, знаєте, сказала, що, будь ласка, боженька, всесвіт, хоч хтось, Якось мені допоможіть, ну я з цим просто не справлюсь. І пройшло, я не знаю, 2 секунди, ну от, мабуть, після того, як я це подумала, і до мене підійшов один дуже милий дідусь, ще, знаєте, щось мені там сказав, типу, оце не могла знайти якихось хлопців собі, які допоможуть, ідеш і несеш такі важкі пакети. Він у мене взяв 2 пакети, і я йому була так вдячна. І, знаєте, я просто тоді якось, ну, в голові у себе дякувала за те, що дякувала собі, по-перше, за те, що я попросила <laughs> цієї допомоги, і дякувала за те, що вона так швидко до мене надійшла. І це от такий ілюзорний приклад, як знаєте, хтось може не повірить, там скаже, ну просто так склались обставини якраз саме в цей момент. Але от чесно, як там кажуть, просіть і дано вам буде, але це нормально просити про допомогу, це нормально звертатись там до спеціалістів, коли ви самостійно не справляєтесь, і це нормально навіть от просто просити якось у Всесвіта, у Бога, хто в що вірить, бо так жити ніби трохи легше, знаєте, коли ви розумієте, що не за все відповідаєте лише ви, а що є ще хтось зверху, хто може вам допомогти. А ще я собі написала, щоб щодня робити те, що для мене дійсно важливе, а не просто те, що от термінове і його там треба виконати сьогодні, треба здати сьогодні. Бо взагалі я от десь колись читала, що всі справи можна поділити на термінове і важливе, важливе, але не термінове, неважливе, але термінове, і нетермінове і неважливе. І зазвичай найбільше нашого часу і енергії забирає те, що термінове, і це може бути як термінове важливе, так і термінове неважливе. Але найбільш корисне для нас це те, що не термінове, але важливе. Я підтверджую правду своїх слів. Бо от саме там, саме в тій колонці, ячейці, я не знаю, як сказати, ті справи, які наближатимуть вас до того життя, яке ви там уявляєте собі лише в думках перед сном або прописуєте на карті візуалізації. І цим справам 100% треба виділяти час, незважаючи на те, якими б важкими і там мега насиченими були б ваші дні. І найкраще робити їх найпершими справами дня. Так що такі в мене інсайти. Знаєте, 2023 він так мене трошки потріпав, але разом з тим він дуже багато чому мене навчив. Як знаєте, хтось десь колись казав, що є роки, які задають запитання, а є, які дають відповіді, то 2023 задав мені дуже багато запитань. Одночасно я ніби і старалась знайти відповіді, на щось в мене вийшло дати відповіді, на щось ні. Але це той рік, за який я прям дуже сильно подорослішала і дуже-дуже сильно змінилась. Так що, да.
Я дуже рада була записати це відео вам сьогодні. Сподіваюсь, що щось вам відгукнулось. Пишіть про це в коментарях. Я тут хочу вам дати слово, що буду з'являтись на Ютубі частіше, бо, як я вже казала, Ютуб – це моя душа. І коли мене тут немає, моя душа ніби болить. <laughs> Ну, якось, якби це, я не знаю, романтично, кінематографічно не звучало. Бо я дуже люблю саморозвиток, дуже люблю робити життя краще і ділитись тим, що в мене виходить досягти на цьому шляху. Ну, а я сподіваюся, вам цікаво спостерігати за цими моїми досягненнями і усвідомленнями. Я ще запрошую вас до себе в Інстаграм, у Тік Ток, там я з'являюсь ще частіше. Ну, я всіх дуже люблю, цілую, обіймаю і всього найкращого бажаю. До нових зустрічей! Роки йдуть, ця фраза, вона не змінюється. Не пам'ятаю, як я її придумала і коли, але вона мені відгукувалась 4 роки тому, і вона мені відгукується зараз досі. Обіймаю вас і до нового відео.